Доброго ранку, проснулися. Їдемо міняти масло. Мама щось тут. А що це? Все, я поняла. А ти балакала з нею? Все. Так що, фу, сьогодні передаю чотирнадцять, але, чесно кажучи, на, на вулиці трошки дощ накрапає і так сироватенько. Масло, фільтра всі. десять тисяч пройшла машина, потрібно міняти обов'язково, тому що це якість всього. Поїхали? Ну, поїхали. Може, це комусь скучно. Давайте зайдемо сюди. Це Ілона випічка. І я просто йшла так вдоль. Тут гарні солодості продаються. Давайте зайдемо, подивимося, що тут продають. Хліб тут різний є. Їхня фірма так пахне хлібом. А, тут пекарня прямо тут, ви бачите? О, вони навіть вареники роблять. Зараз вареники багато роблять. О, пахлава шоколадна, дивіться, яка красива. Пахлава така звичайна. Тут можна каву випити. Є місця, дивіться, які гарні. Натуральні цукати. А ось пурі, дивіться, які гарненькі. Це прямо тут дівчатка роблять їх. Бачите, тут тістечко у них, все ви бачите, бублички. Все випікають прямо тут. Зараз дуже популярна відкрита така кухня. Дуже. А оце печиво потріскане. Ми з вами готували давно-давно, ми з вами обов'язково його приготуємо. Отаке. Я не бачу, скільки воно коштує. Ага, оце ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук, вісімдесят одна гривня. вісімдесят. А, ось тут ви можете відкривати. Так, раз, раз і відкриваєте, бачите? Що тут іще є? Йдемте подивимося. Ну, хліб свіжий, який хочете. А, тут можна навіть переходити туди, е, можна там і поїсти. У них таке, як тут, ну, дуже гарно зроблено все. Подивіться, що ви хочете тут. Бізе, пончо, раліні різні, слойки, хачапурі з сиром, з сиром, пиріг осетинський з куркою сорок дві гривні. Смачний такий, да? Гвезлі з капустою, картопля. Це національне. І ось оце там паяльна лампа для такого треба, щоб білки отак збивати. Тут лимонади, дивіться, які тридцять сім гривень. Так, чистенько. А ось павербанк, дивіться, в оренду. Ну, це що потрібно вообще просто. Чистенько. А можна відтіля і відтіля заходити. А тут ви можете перекусити просто. От чекаю я, наприклад, і не поснідала. Бачите, єдина ціна. Єдина ціна, це значить що? Що на всі страви, що ви бачите, одна ціна двадцять три двадцять три за сто грам. двадцять три, двадцять три, бачите?
Ну і тут дійсно, що піца є, картопля фрі. Чистенько, так гарно, затишно. Чекати можна не на вулиці, а тут. Навіть якщо там дорого чи що. І салати теж двадцять три. Чашку кави. Просто чашку кави випийте і все буде добре. Який гарний оце Спартак. Подивіться, який тоненький, гарненький. Картопля тридцять гривень. Ну, зараз все дорого, тому я по цінам не можу сказати. Сосиска в тісті вісімнадцять. Торт яблучний. Це, мабуть, із е, тістофіла, я так думаю. Ну, виглядить апетитно. Виглядить апетитно. І гарний такий магазинчик, пахне кавою дуже. Бачите, як он, жіночка кекси присипає. Ну, пахлава кавказька, бачите, більше користується попитом, тому що шоколадна ціла, а цієї менше. Так, ходімте, можливо, на вулиці ще трішки погуляємо. В цьому районі і заїхала в нову лінію, там купила хімію, і у мене закінчилась карточка. І ви знаєте, тут в електронному я підійшла до дівчат до цих, і вони мені все зробили за п'ять хвилин. Я ще навіть телефон той забула, що номер у мене підв'язаний до цього, і вони мені все зробили. А то у мене там була бонусна карточка. Я кажу, та я її викину. Вона каже, не викидайте, там шістдесят вісім гривень. Тепер я буду, якщо зняти, то я показую цей штрих-код і все. Тобто нічого, взагалі, до адміністратора підходьте, вам все зроблять. Так. Все зробила, зараз піду, можливо, тут щось куплю, як завжди, і додому. Проїжджаю мимо, тут такий, знаєте, медичний стенд. Повернула голову, дивіться, бурштинова кислота коштує двадцять вісім гривень. Тут, мабуть, на дві пластинки менше, але я купувала за... А за скільки я покупала? сорок сім чи шістдесят дев'ять, не пам'ятаю. Тут дешевше, ось бурштинова кислота, бачите, продається прямо тут в магазині. Сабельник, живокост, оце все. Все це я вже пробувала, нічого воно не пом-, не допомагає. А ось дивіться, який этот, наколенник на п'ятку. Так що ж п'ятка просто тут в цьому, а тут нічого не, не перекриває. Зовсім. Ух ти, гемоглобін. Ви бачите? Гемоглобін. Так, добре, поїхали. Купила собі фарбу для волосся. Сьогодні купила іншу, більш дорогу, попробую. Такий сойс, сойс, отакий, отака. І все, більше нічого немає. Так, що мені оцих формочок купити? Знаєте, от у мене я випікала такий, чи не буду? Не буду, мабуть, я змінювати. Ото бабусиних і буду пекти. Дивіться, які гарні.
Гарно брати, тому що яйце по, по якоюсь фарбою почер- покрасити, а потім отакі. Ну, знаєте, я оцей божественний мені подобається, але потім викидати в, в мусорку, я вважаю, що це неправильно. Краще купити отакі. Дивіться, які гарні пташечки. М-м, краса. Три, три шістдесят, я погано бачу, не скажу, скільки коштує. Ось є чотири гривні. О, дивіться, які патріотичні. Ось патріотичні, дивіться, які гарні. Я таку куплю собі патріотичну одну. У мене ще вдома є. Отаку візьму. Так, і що тут іще є? А ну, ні, форми хороші, але ви е, олійкою обов'язково. Коли ви олійкою побризкаєте, то воно не буде приставати. І ви можете навіть з цієї форми вийняти. А так вони дуже, тісто кидають, воно дуже пристає. Не беріть такі широкі, тому що куліч такий, ну, паска невисока виходить. Треба отакі брати, от, ну, тільки трішки вище, отак, отакий діаметр. Так, а що це таке? Дивіться, які гарні, три де чи що? Ні, ну я не хочу, знаєте, занадто. Що не здраво, то це е, свято релігійне і не потрібно там всі. Трішки голубий і блакитний, цього достатньо. Дивіться, які тут оки модні продаються, і круглі, і квадратні. Людей є багато в магазині. А тільки тривога закончилась, всі повиходили, мабуть. Ось я приїхала сюди. Мені ця краска потрібна була? Ні, я зараз її взяла. Мені потрібна та наклейка? Ні. А зараз до каси підійдеш, <laughs> мені Саша весь час каже, ти бачила, що там продається? Кажу, що? А що це таке? Кажу, це наушники, щоб тепленько вуха було. тридцять гривень коштує, взагалі дарма. Оце військовим таке потрібно. Ну, вони ні разу не казали, що їм таке потрібно, це я сама мислю. А дивіться, які гарні ось серветочки, уцінка. двадцять чотири, а зараз коштують дванадцять сорок. Дивіться, які гарні. Тут якість така. О, обручальне кольцо. А ось взагалі по одинадцять дев'яносто. Дивіться, які гарні. Оці гарні, правда? Оце, я візьму такі. У мене вдома немає серветок. Та зовсім немає. Ви що? О, бокали. Жовті цінники. Скидки. Ось двісті двадцять дев'ять, а була десь, я купувала за двісті шістдесят шість. Гарна оця форма, оця. З неї так все, ну, трішки мить її важкувато, але, але. Що тут фері подешевшало? О, шістдесят три гривні фері, ви бачите? Так, добре, все.
А малюкам ціни це зовсім. Я, коли Маркусик був маленький і Оля з Віталіком покупали, кажу, ви що, ви, ви, ви іздіваєтесь? Давайте купимо яблука, потримо. От смотрите, отака баночка чуда, це стоїть двадцять вісім гривень. Що ж тут того пюре на один глазик, на один роточок? А ось двадцять гривень, диви, чудо пюре. Це з ума зійти можна. А ось тридцять гривень, тридцять шість. Я там уже по цим всім кашам і сме-, е, смісі даже і балакати не хочу. Так, добре. Ех, мої улюблені тут оці вітрини, але я пройду мимо. Не хочу. Не хочу. Вам показати і переконати, що ми, господині, можемо свій бюджет економити і готувати ще смачніше. Дивіться, ось булочки, ну це такі, як ото бріош, зав-, не, бачите, заварний крем всередині і трішки вишеньки. Коштувало двісті сімдесят дев'ять гривень кіло, зараз двісті сорок дев'ять. Вибачте, за скільки ми можемо це зробити? Ви знаєте, за скільки, так? Тому я весь час кажу, що господині, будь ласка, не потрібно, знаєте, кажуть, ой, та це довго, це дуже, рецепти всі дуже-дуже прості і можливо готувати їх без проблем, без проблем. Дуже багато скидок, але скидка, е, вибачте, десять-двадцять процентів це мало. Якщо ти продаєш тортик, то його потрібно, ось, бачите, бите стекло, подивіться. Отака маленька коробочка двадцять чотири сорок шість. А я зробила, якщо брати по кількості, що я робила, то вийде там таких шість коробочок. От, будь ласка. Ви скажете, потрібно заробити. Звісно, я нічого не проти. В магазині теж повинні купляти, але, але ви у мене господині такі, що можете все це саме зробити. О, дивіться, яка гарна ціна, двісті сімдесят дев'ять брі, сто дев'яносто дев'ять зараз коштує. Ну, у мене це все є, у мене сиру там пів холодильника. Ціна змінилася, двісті сімдесят чотири, стоїло триста шістдесят дев'ять. Самий дешевий сир, це, зараз скажу вам, двісті сімдесят чотири гривні. А ось тофу. Знаєте, м-, смачний він. Ось така, такий шматок двадцять чотири гривні. І корисний, і смачний. Ну, це, знаєте, хто що полюбляє. Ось кетчуп по сімдесят чотири п'ятдесят дев'ять. В маркетопті сорок гривень такий коштує. От і, будь ласка. Все, я дома. Хочу завершити. А вже все перенесла.
О, цю я хочу, щоб ти кинула туди.
Дивіться, яка красота.
Красота страшна.
Угу. Дикі різнокольорові.
Ну, а що це, як нібито пересадили?
Ні, тут щось в ямі, не знаю. М? Таке враження, що це якісь штучні, штучні квіти.
Така красота. Як нібито Богом дана красота така.
Угу. Угу. Здоров'я всім.